У нас відкрита зараз вакансія для менеджера по закупівлі і менеджера по продажу. І ось людина пише, чи є обмеження по віку. У нас єдине є обмеження — це по мозку. Все. Більше нічого. Тобто нам потрібно, щоб людина не просто мала мозок і все. Нам потрібно, щоб вона інколи ним думала. Не інколи, а бажано майже постійно, хоча б в робочий час. Якщо ви молодий хлопець чи дівчина і захотіли працювати, це ваше особисте бажання, ви хочете розвиватися, рости і заробляти, то ми завжди раді таким людям. Бажаний вік хоча б від 20 років, хоча б від 20 років. Якщо вас відправляють батьки, типу, так, все, ти вже тобі там 18-20 років, іди роби, працюй, а ваші коники, шарики, гульки, двіжухи, не знаю, там, коротше, вам не до роботи, бо вас заставили батьки, будь ласка, навіть не дзвоніть, я вас дуже прошу. Нам потрібні люди, які хочуть розвиватися, які хочуть зростати, які хочуть нести відповідальність, обов'язково бути відповідальним, тому що тут ти спілкуєшся з людьми, з фермерами, це стосується грошей, це стосується контрактів, виконання контрактів. Є важливість, є ризики, тому ми шукаємо людей, які готові нести відповідальність. Саме головне, і бути відповідальним. Є певні правила в компанії, їх потрібно дотримуватись. Потрібно думати трошки мізками. Я залишу тут номер телефону, якщо ви з Вінниці. Ми знаходимося, місто Вінниця, 600 річчя 1, наша компанія називається «ЗЕРНОЗБУД». Ми займаємось експортом сільхозпродукції, виробництво соняшникової олії, макухи, пелети і автомобільними перевезеннями. Якщо ви хочете працювати в компанії, яка розвивається, зателефонуйте за номером, який ось тут я десь знизу залишу. З нашим HR поспілкуйтесь, і ми запросимо вас на співбесіду. Ще раз повторюю, людей, яких заставили піти на роботу, будь ласка, не телефонуйте. Дякую.